Ми продовжуємо розв'язувати завдання пробного ЗНО з математики двадцять двадцять. І зараз е, на черзі у нас м, завдання номер тридцять один. Завдання номер тридцять один звучить так. Довідкову інформацію промовляють почергово по одному разу п'ятьма мовами: українською, англійською, німецькою, російською та польською. Українською, англійською, німецькою, російською та польською. Скільки всього є варіантів послідовностей озвучення цієї інформації цими п'ятьма мовами, якщо спочатку її промовляють українською? Ну, очевидно, задача на комбінаторику і на використання правила добутку. Значить, давайте розглянемо. У нас є п'ять можливостей. З кількома способами ми можемо перший е, раз об'явити. Одним способом, бо тут зафіксовано, що це українська мова. За умовою задачі сказано, е, що спочатку промовляють українською мовою. Е, Залишається чотири мови. З кількома способами можна от другу, е, друге повідомлення зробити, раз у нас чотири мови. Чотирма мовами. Чотирма. З кількома способами ми можемо ось тут, якщо тут використано вже українську, ще якусь мову, то вже тут залишається у нас три способи. Тобто, наприклад, одна мова вже прозвучала, значить залишається три способи. Тут, відповідно, два способи і тут також один спосіб. Всього це правило добутку нам необхідно перемножити. І це будемо мати чотири на три – дванадцять і на два – двадцять чотири способи. двадцять чотири способи існує, щоб ось таким чином об'явити оголошення п'ятьма мовами. Все. Ця задача має таку відповідь: двадцять чотири способи. тридцять друга задача. У прямокутній системі координат ікс, ігрек на площині задано рівнобедрений трикутник. І так, це номер тридцять два. А С Б, в якому А С дорівнює Б С і відомо координати точки А два мінус п'ять. Намалюємо. Мінус п'ять. І точки Б чотири, три. три.
Точка Б. І якось, значить, це в нас сторона від трикутника А Б С, але от питання, де точка С знаходиться, вона може знаходитись тут, а може знаходитись тут. Ну, давайте умовно зараз я її напишу ось тут, а потім зараз ми це з'ясуємо. І так, точка С. Навколо цього трикутника описано коло, задане рівнянням. Х відняти три в квадраті, додати y в квадраті, додати два ігрек дорівнює шістнадцять. Тобто навколо трикутника описано коло, задане ось таким рівнянням. Що ми можемо з цієї інформації взяти? Ми можемо центр кола знайти і радіус цього кола. Але для цього нам необхідно спочатку тут виконати перетворення, із цього двочлена виділити квадрат. Значить, х мінус три переписуємо в квадраті. Сюди додали одиницю і відняли одиницю, і таким чином отримали повний квадрат. Y додати один в квадраті дорівнює сімнадцять. Значить, центр кола у нас це центр. Це число три мінус один. Так, десь воно знаходиться, поки що не дуже зрозуміло. Так, ось оця точка А має координати два і мінус п'ять, а точка Б має координати чотири і три. Давайте знайдемо координати середини відрізка А Б. Ну, нехай це буде деяка точка Е. Які вона буде мати координати? Значить, два додати чотири – це шість, поділити на два – три. Мінус п'ять додати три, мінус два, поділити на два, мінус один. І що ми бачимо? Ми бачимо, що координати середини ось цього відрізка співпадають з координатами описаного навколо трикутника кола. А в якому ж випадку центр описаного кола лежить на стороні та ще й на середині? Згадуємо, це ж випадок, коли трикутник прямокутний. Тоді ось оцей відрізок являється гіпотенузою трикутника прямокутного, ось отут прямий кут, і це є діаметр цього кола описаного. Тобто, що ми можемо сказати? Ми радіус фактично можемо знайти. Значить, А Б відрізок можна знайти довжину. А, так фактично у нас він відомий. Ось сімнадцять, це корінь із сімнадцяти. Тобто радіус дорівнює корінь із сімнадцяти. Радіус цього кола дорівнює корінь із сімнадцяти. Ну, ми можемо себе, якщо бажаємо перевірити, знайти просто довжину відрізка А Б.
Це буде чотири відняти два, два і в квадраті, два в квадраті, додати три відняти мінус п'ять, це три додати п'ять, вісім в квадраті. Дорівнює чотири додати шістдесят чотири, корінь із шістдесяти восьми. А це є сімнадцять на чотири або два корені від сімнадцяти. Тобто дійсно А Б це два радіуса. Так, значить, що ми встановили? Ми встановили, що цей трикутник мало того, що він рівнобедрений, він ще й прямокутний. І ми знаємо довжину відрізка А Б. Що нам необхідно знайти? Площу цього трикутника. Площу цього трикутника. Значить, проводимо ось отакий відрізочок, нехай це вже тепер буде точка О. Раз у нас трикутник рівнобедрений, то оцей відрізок є медіаною, бо він співпадає до середини проведеної основи. А раз трикутник рівнобедрений, то медіана являється і бісектрисою, і висотою. А значить, оце це наш радіус, який дорівнює корінь із сімнадцяти, одночасно є висотою ось цього трикутника. А значить, ми можемо площу знаходити за формулою S дорівнює одна друга висота помножити на основу. І маємо одна друга висота в даному випадку, ось оце вона є радіус, це корінь із сімнадцяти. І помножити на основу, в даному випадку на діаметр, на два корня з сімнадцяти. О, гарно все у нас тут виходить. Тобто, що ми маємо? одна друга на два і на сімнадцять в квадраті. І це будемо, двійки скорочується, маємо, просто маємо сімнадцять. сімнадцять чого? Одиниці вимірювання не дано, значить сімнадцять. Все. Відповідь до завдання тридцять два, сімнадцять. Переходимо до завдання тридцять три. Це вже завдання розгорнутою відповіддю. Тут треба робити пояснення, і це займе трішки більше часу, ніж на виконання попередніх завдань. І так, задано функції f від x дорівнює три відняти x поділити на чотири і g від x дорівнює логарифм x за основою два.
Перше, чотири завдання маємо. Побудуйте графік функції f. Ну, для побудови, мабуть, доцільно все-таки мати невеличку таблицю. Що ми е, можемо сказати? Це лінійна функція, графіком її є пряма лінія, і тому достатньо взяти таблицю на дві точки. Причому я візьму один раз ікс нуль, а другий раз ікс чотири. Тоді при підстановці нуль на чотири нуль маємо тут три, а чотири поділити на чотири один, три відняти один, два. Значить, це точки. Перша точка з координатами нуль, три. В даних завданнях е, необхідно обов'язково масштаб указувати, хоча б одиничний відрізок, осі підписувати, щоб можна було розуміти, де яка точка. І так, точка з координатами нуль, три, ось вона. І точка з координатами чотири, два. два, три, чотири. І тут два. Ось точка. Тобто ось отака пряма лінія. Ось така пряма лінія. Ми виконали першу, першу завдання з номера тридцять три. Тут ще раз нагадую, чотири. Наступне. Побудуйте графік функції g. Це логарифм. Так. Y g дорівнює логарифм x за основою два. Ну, схематично ми розуміємо, що цей логарифм проходить ось таким чином. Він проходить через одиницю, але в п'ять же треба хоча б декілька точок взяти. Декілька точок. Ну, давайте. Тому нуль сюди брати не можна. Це я мав на увазі один. При х дорівнює один тут будемо мати нуль. При х дорівнює двійка тут будемо мати одиниця. Ну і при х, наприклад, четвірка, це буде два. Значить, які точки маємо? ікс один, ігрек нуль, ось ця точка. ікс два, ігрек один, ось ця точка. І ікс чотири, ігрек два. Ось, ага, у нас виходить ікс чотири, ігрек два. Ось так. Якось. Якось так. Тому що при ікс два, ігрек один. Так, ось так, да. Тобто в точці з координатами чотири, два відбувся перетин. Третє. Позначте точку перетину графіків функцій. Позначили. Ну, мабуть, є е, доцільно е, написати, що це точка А з координатами чотири, два.
Та запишіть її координати. Записали. Скориставшись рисунком, розв'яжіть нерівність. Це третє вже завдання. F від x більше або дорівнює g від x. Тобто F у нас це пряма лінія, де в нас пряма знаходиться вище над графіком е, логарифмічної функції. Ось ми от бачимо ось тут, на цьому проміжку, можна сказати, ось тут. Але у нас же функція логарифму не визначена ліворуч від нуля. Тому можемо сказати, що відповіддю f від x більше або дорівнює g від x буде x належить від нуля, незважаючи на те, що тут більше або дорівнює, дужечка кругла має бути, до четвірки, а от четвірка в квадратній дужці. Ось на цьому проміжку, на цьому проміжку функція f від x приймає більше значення, ніж функція g від x. Тобто ось така відповідь до четвертого завдання номеру тридцять три. У нас залишилось два завдання, номер тридцять чотири і тридцять п'ять. Зазвичай це непрості завдання, і ми вже зараз не встигаємо, тому розв'язування на них ми надамо завтра. Я скажу відверто, я не хочу зробити помилку, я вже втомився. І бачу, що в деяких місцях, ну ось очевидно, якщо я вже за, в логарифм замість ікса нуль підставляю, то я вже не дуже впевнений, е, наскільки я зможу зараз сконцентруватись увагу свою, щоб правильно розв'язати завдання тридцять чотири і тридцять п'ять. Тому завтра ми викладемо ці завдання розв'язані з поясненнями. До зустрічі завтра. Пока.